Добрий день, любі друзі! Сьогодні на уроці математики ми будемо з вами повторювати арифметичні дії додавання і віднімання. А зараз давайте пригадаємо, які числа називають натуральними. Наведіть приклади натуральних чисел. Так, дійсно, числа, якими користуються під час лічби, називаються натуральними. Наприклад, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять і так далі. Скажіть, будь ласка, чи є натуральним числом нуль? Чому ви так думаєте? Так, число нуль не є натуральне число. Дійсно, тому що нуль – це нічого. Назвіть найменше натуральне число. Правильно, найменше натуральне число – один. Назвіть найбільше натуральне число. Так, найбільшого натурального числа не існує, тому що це безкінечність. Як розташовуються числа в натуральному ряді? Числа в натуральному ряді розташовуються в порядку зростання від найменшого до найбільшого. Кожне число бі наступне більше на одиницю. Назвіть наступне число до числа шістдесят дев'ять. Правильно, це сімдесят. Назвіть число, що передує число сорок. Наскільки наступне число більше і наскільки попереднє число менше? Числу сорок передує число тридцять дев'ять. Наступне число більше на один. Наступне попереднє число менше на один.
А зараз роздивіться таблицю чисел сотня. Назвіть числа третього десятка. Правильно, це числа двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Яким числом закінчується цей десяток? Правильно, цей десяток закінчується числом тридцять. А з якого числа починається? Правильно, цей десяток починається числом двадцять один. А що спільне в числах третього десятка? В числах третього десятка спільна кількість десятків. Чим вони відрізняються? Вони відрізняються одиницями, кількістю одиниць. Наскільки кожне наступне число більше за попереднє? Кожне наступне число більше за попереднє на одиницю. Наскільки менше, ніж попереднє? І менше теж на одиницю. Назвіть числа п'ятого десятка. Так, дійсно, це числа п'ятого десятка. Яким числом закінчується цей десяток? П'ятий десяток закінчується числом п'ятдесят. З якого числа починається? Починається числом сорок один. Що спільне в числах п'ятого десятка? В числах п'ятого десятка спільна кількість десятків. Чим вони відрізняються? Ці числа відрізняються кількістю одиниць. Наскільки кожне наступне число більше за попереднє? Правильно, на одиницю. І менше теж на одиницю. Працюємо далі. Прочитайте числа четвертого стовпчика. Правильно, це числа чотири, чотирнадцять, двадцять чотири, тридцять чотири, сорок чотири, п'ятдесят чотири, шістдесят чотири, сімдесят чотири, вісімдесят чотири, дев'яносто чотири. Що спільного в числах кожного стовпчика? В ко-, в числах, е, кожного стовпчика спільна кількість одиниць. Чим вони відрізняються? Вони відрізняються кількістю десятків.
Наскільки кожне наступне число стовпчика більше за попереднє? Правильно, кожне наступне число стовпчика більше за попереднє на десять. Наскільки попереднє число менше, ніж наступне? Звісно, менше теж на десять. Прочитайте числа сьомого стовпчика. Так, це сім, сімнадцять, двадцять сім, тридцять сім, сорок сім, п'ятдесят сім, шістдесят сім, сімдесят сім, вісімдесят сім, дев'яносто сім. Назвіть усі числа, які містять чотири десятки. Чим вони відрізняються? Так, це вони. І відрізняються вони кількістю одиниць. Назвіть всі числа, які містять чотири одиниці. А чим вони відрізняються? Так, правильно, вони відрізняються кількістю десятків. Назвіть сусідів чисел п'ятдесят шість. Сусіди числа п'ятдесят шість – це п'ятдесят п'ять, п'ятдесят сім. Сусідів числа сімдесят дев'ять, сімдесят вісім та вісімдесят. Сусіди числа тридцять один – це тридцять і тридцять два. п'ятдесят шість. Його сусіди. Так, сімдесят дев'ять, сімдесят вісім і вісімдесят, тридцять один, тридцять і тридцять два. Правильно. А зараз подивіться на цього кота. Доберіть малюнок і схему до виразу тринадцять мінус три. Давайте подумаємо, який вираз підходить. Правильно, ось цей вираз підходить до цього малюнка. Було тринадцять рибинок і три рибинки. Кит, кіт з'їв. Чудово! А ще ось ця схема підходить. Так?
А складемо такий вираз. тринадцять плюс три дорівнює шістнадцять до іншої схеми. Ось він. Чудово. Молодці. Правильно. А зараз такий сюрприз. Микита знаходив невідомі компоненти арифметичних дій. Перевірте роботу хлопчика. Як він виконав? Давайте. вісім плюс невідоме число дорівнює десять. Микита написав, що це буде два. Правильно, тому що десять мінус вісім дорівнює два. Так, п'ятнадцять плюс один дорівнює шість. Ви праві. Наступний вираз. Так, чотири, тому що дев'ять мінус п'ять дорівнює чотири. Працюємо далі. А тепер попрацюйте самостійно. Ви повинні знайти значення виразів. Номер сім та номер вісім. В восьмому номері потрібно знайти невідомі компоненти арифметичних дій.